Серед арабських країн останні тринадцять століть, ну, так би мовити, не країн, а території, коли ще не були країнами, точиться дуже важлива суперечка про те, хто з них є насправді лідером мусульманського світу. Це дуже важлива річ, яку ми знов-таки недооцінюємо, тому що що для нас суніти і шиїти? Ми навіть не дуже розуміємо різницю між ними, і ми знаємо, що там, ну, сунітські королівства, там, наприклад, Саудовська Аравія, шиїти в Ірані, але що це значить, ми не знаємо. Насправді це, власне, боротьба за те, хто є справжнім мусульманином і хто є справжнім нащадком магометанської традиції. І, звичайно, бійка за те, бійка за те, хто з них праведний.
Момент за
Знаєте, я згадав декілька днів тому абсолютно фантастичний сюжет з роману Нодара Думбадзе, де розповідається про те, як, значить, там єврей, грузин, українець і хтось ще сидять в тюрмі в Тбілісі.
Білі, білі флаги називалося воно.
Білі флаги, да. Значить, дякую. Дуже, дуже хороший роман, і там, власне, грузин, цей самий єврей, українець і, здається, росіянин, такий low lifes, як це називається, ragazzi di vita, уголовнички такі середнього звіна, сидять і обговорюють, чий Гоголь письменник, да? Значить, чи він грузинський, чи він український, чи він російський, чи він єврейський, і, значить, кожен з них там свої висловлює думки з цього приводу. От, власне, чий, чий Магомед і хто представляє Магомета, оце такий, така притча, яку можна взяти і розповсюдити на те, що відбувається в мусульманському світі. Хто з них насправді є представником праведного, правильного ісламу? І хто є лідером?
Давайте, давайте, е, Іран.
Чекайте, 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 чекайте.
Да, да.
Хто є лідером е, цих самих країн? От, власне, Іран е, почав свою неймовірно агресивну політику, щоб ствердити себе як країну, яка є абсолютно чітким втіленням правильного не тільки шиїтського ісламу, але й взагалі ісламу. І в цій ситуації арабські країни Близького Сходу почали шукати собі нових союзників, щоб протистояти неймовірній іранській агресії. І це, і це звичайно, о, о, так би мовити, логічна, логічний результат того, що відбулося. Вони звернулися до Ізраїлю. І вперше за сімдесят років о, о, ізраїльські літаки е, літають в Кувейт і в Об'єднані, там, в Об'єднані Арабські Емірати. Е, значить, у Ізраїля розвиваються стосунки з е, країнами, куди ізраїльтянина з паспортом ізраїльським не пускали. Не те, що там дипломатичні стосунки, а якщо ви там е, сів літак, е, значить, там е, аварія якась, і треба пересадити людей з літака на літак, цих людей не пустять на територію е, аеропорту, тому що, значить, е, Ми не пускаємо людей з ізраїльськими паспортами. Я бачив такі ситуації і майже сам в такій ситуації був. І от раптом це все почало мінятися і мінятися кардинально. І е, Нетаньягу, насправді, е, ще до Трампа був першим, хто почав це е, радикально міняти, тому що він, е, може, єдина людина, яка принципово змінює ситуацію всередині страшенно корумпованого і е, е, дуже нетямущого ізраїльського істеблішменту, яке називається Міністерство закордонних справ. Так от, власне, Іран з одного з, з, з одного боку і Нетаньягу з іншого боку зробили все можливе, щоб ця ситуація стосовно нових зв'язків між Ізраїлем і країнами, арабськими країнами Близького Сходу почала принципово мінятися. На сьогоднішній день в, значить, місті Доха, в Нью-Йоркському університеті, в філіалі, філії Нью-Йоркського університету, один з деканів, чи може там проректор, взагалі ізраїльтянин, розумієте? Тобто це, це неможливі речі навіть подумати про це, розумієте? І це все, власне, не тільки результат внутрішньої, внутрішніх змін в ізраїльській політиці, але також результат тієї ситуації, коли арабські країни шукають собі нових достойних і тямущих, і могутніх союзників, які можуть їм допомогти протистояти іранській агресії, яка, яка насправді дуже реальна, особливо з точки зору того, до якої стадії Іран довів свої нуклеарні потенції.